Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків, слава Богу на віки віків.
Слава Богу! Проспіваючи цю пісню, маленько і тяжко. Перший куплет, а ну, включи, як то ми там співали. Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Колись так народ ізраїльський говорив.
А Бог говорить так же, ви устами чтите мене, а серце ваше й далеко від мене. Сьогодні на цьому зібранню, якщо б був тож Божий телевізор, він є, а викрив моє серце і ваше на стіну, ці ті слова би відповідали тому, що я говорю. Це просто устами чту, а серце далеко. Перед том, до мною, перед ту пісню група заспівала пісню про нашу Україну. Ми хочемо миру, ми хочемо спокою. Вроді кругом служби йдуть служення, а це реально Бог славиться у тих служіннях? І це Бог славиться в моєму серці? Це подлинно я та овечка, як сьогодні було сказано, яка слухає голос пастиря, іде за ним. Чи може я голос чую, а йду своєю дорогою, шукаю свою пажить. І кажеться, вроді устами говорю, співаю, но внутрішність моя в якому положенні. Сьогодні важно то чи ні? І тому я думаю, живя в той час такий, дуже важно. Я прочитаю, де Слово Боже говорить такі слова, колись Бог говорить через Йоанна такі слова. Открови. И ангелу Филадельфийской церкви напиши, так говорит святой истинный, имеющий ключ Давидов, который отворяет, и никто не затворяет, затворяет, и никто не отворяет. В своє время Бог говорить такі слова. Я відкриваю двері, і я їх закриваю. Був момент, коли ми з вами відкрили двері серця свого, у наше серце вийшов Христос чи ні? А далі процес житті, це Він там жиє, чи перебуває, чи даю я йому місто, як сьогодні було сказано, це во всьому я виджу того Творця, який сотворив небо і землю, який, Давид говорить так, зародиш мой виділи очі твої, і всі дні мого життя записані у твоїй книгі житті. Деколи ми скорбимо, близькі уходять, рідні, все, але чогось дні житті написані. Естественно, є таке написано, що людина може ускорити свій приход смерті. Чому вона не жаліє? В Слові Божому написано, що ви храм живущого з Духа Святого. Я би не хотів много говорити за храм, я би хотів говорити за двері, які відкриті і закриваються. Тому що був момент колись, я просто напомню вам, що коли були двері відкриті, То був той момент, коли Бог сказав одному чоловікові, дивлячись на цю землю, разврат, беззаконня, всяка тварь ізвратила своє життя і каже, конець прийшов всім, і розкаявся Бог, що сотворив чоловіка. Але увидів там в одному углу чоловіка, який ходив перед ним, боящийся Бога, він сказав йому, а ти построй ковчег для спасіння себе і дома твого. І він послухав і построїв. Я не знаю, кілька років примерно, можливо, сто років строїв, але настав момент, коли Бог сказав, зайди в ковчег. І всі звірі зайшли. І написано вже, настав момент, двері були відкриті, і Бог медлив ще сім днів. А через сім днів Бог закрив двері, і більше їх ніхто не міг відкрити. Я не знаю, коли прийшов дощ, коли люди почали бічі туди, але вже було пізно. Дорогі християни, я вмісті з вами. Наше серце говорить про те, хто в ньому жиє. Чи я радуюсь, чи я розумію, що творення Боже говорить про то спасіння, яке Бог сотворив. І ми живемо з вами в останній час, коли беззаконня, міра беззаконня умножилася. І написано і так, при умноженні беззаконня во многих охладіє любов. А де то беззаконня? Воно в світі є, тому що там господствує дьявол. Але коли в народі Божому умножається беззаконня, охладіває любов друг до друга і до ближнього, так чи ні? Коли було сказано одному чоловікові, і він каже, я все сохранив, сьогодні напоминали. Якщо ти все сохранив і всі заповіді, то то, що цінно в твоєму серці, лиши, то то слідуй за мною. Но він не міг то зробити. І, можливо, в моїй житті і у вашій є якісь цінності, які вони не здержать. Я хочу вам сказати, якщо Христос прийде за церков'ю своєю, якщо в моєму серці є то, що нечисто, якщо лише уста мої говорять про Бога, життя і серце моє далеко, я залишуся тут, як ті люди залишилися у дні того ковчега. І коли Бог закрив ті двері, ніхто не мог відкрити. І тому в Откровенні написано, я відкрив перед тобою двері, і ніхто не може закрити. Сьогодні время благоприятного і день спасіння для мене, для вас. Провірити своє життя, відношення з Богом, відношення з близьким. Чому я більше времени уділяю Богу в общенні з Ним, чи своїй плоті, яка так сьогодні много требує. Дивлячись на деколи, на деякі речі, які наша молодь, сім'ї молоді, що можуть викидувати в тому інтернеті і показувати себе, хто вони є. Мені тяжко дивитись на них, Де Бог, якому ми служимо, якому ми обіцяли служити, відкриваємо свою наготу, нечистоту, показуємо всьому світі, а ми говоримо, що ми діти Божі, принадлежимо Богу. Боюсь, що можуть двері закритися і спасіння може не отримати та людина. І тому сьогодні время покаятися, прийти до Бога, смиритися і сказати: Господи, двері відкриті, поможи мені войти туди і бути з тобою. Хай Бог нас благословить, хай страх Господень і любов до Нього сопровождає нас. Тому що якщо не буде тої любві, не буде страха Божого, Царства Божого нам не видіти. Я вас не пугаю, себе не пугаю, але Слово Боже каже так: скажи грішнику, щоб він покаявся. І якщо він покається в ділах своїх, він піде у вічність. Скажи праведнику, що якщо він праведність свою до кінця не сохранить, а в кінці согрішить, то праведність його не спасе. Наша праведність в Ісусі Христі. Хай Бог дасть нам сили бути вірним до кінця. Йому слава повіки. Амінь.